Всім доброго дня! А це в мене огірочки. Сорт китайське чудо. Не встигаю я всі з'їсти, тому заморожу на зиму. Буде мені до салатів свіжий огірочок. Огірочки чищу від шкірочки зеленої, щоб вона не гірчила. Розрізаю їх на кілька частин, так як вони довгі, та нарізаю, як зазвичай, кубиком. Для заморозки беру тару, в яку вставляю поліетиленовий пакунок та засипаю туди огірочки. Після того, як вони замерзнуть, витягую пакунок брикетиком та кладу до морозилки, не займає при цьому багато місця. Використовувати взимку буду їх для свіжих салатів, олів'є та іншого. При приготуванні салатів взимку огірочок розморожувати не потрібно, так він втратить свою вологу та смак. Його просто витягуєте і заморожений кладете до страви.